Трамп чекає в гості європейських лідерів, готується дзвонити Путіну і не проти посилити санкції проти Росії. Сили оборони України звільнили село Зарічне на Донеччині. Росія атакує енергооб'єкти, аби залишити нас без світла. А Орбан вже вирішив долю України і ділить її на три частини. Про це говоримо далі. Ви на каналі Факти Лайв. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Отже, Трамп знову готується зустрічати у Білому домі європейський десант. Сьогодні-завтра до Вашингтона прибудуть європейські лідери, щоб обговорити мирну угоду щодо України, заявив журналістам американський президент Дональд Трамп. Він також каже, що дуже скоро, впродовж наступних кількох днів, поговорить із Путіним. Знову запевнив, ніхто не був жорсткішим щодо Росії, ніж він, Трамп. Також господар Білого дому вкотре заявив, невдоволений тим, що відбувається між Україною та Росією, які втрачають, за його словами, по сім тисяч солдатів на тиждень. При цьому Трамп висловив упевненість, що війну буде врегульовано. Він визнав, думав, це буде зробити легше, ніж виявилося насправді, повторив свою мантру про те, що він начебто закінчив сім воєн. Трампа запитали, чи готовий він перейти до другого етапу санкцій проти Росії, посиливши їх. Так, я готовий, відповів Дональд Трамп.
Thank you very much. I meant to go back and see you on the plane, but uh, I'm not happy about the whole situation.
Я не задоволений усією цією ситуацією.
You know, it's interesting. It doesn't affect us because it's not our soldiers.
Знаєте, це цікаво. Це не впливає на нас, бо це не наші солдати гинуть, але вони втрачають.
But they're losing now. I used to tell you five thousand. They're losing seven thousand.
Я казав вам п'ять тисяч, а насправді Україна та Росія втрачають по сім тисяч солдатів щотижня.
Between Ukraine and Russia, seven thousand soldiers every single week.
Це така жахлива трата людських життів.
Uh, it's such a horrible waste of humanity.
Тож ні, я не в захваті від того, що там відбувається, скажу я вам.
So, no, I am not thrilled with what's happening there, I will tell you.
Я думаю, що це буде врегульовано. Я вже врегулював сім воєн.
I think it's gonna get settled. So I settled seven wars.
Я б сказав, що це, можливо, було б найлегше врегулювати з усіх, але з війною ніколи не знаєш, що отримаєш.
This, I would have said, would have been maybe the easiest one to settle of all.
Та я вірю, що ми це врегулюємо, але я не задоволений цим.
But with war, you never know what you're getting. But we're gonna get it.
Я не задоволений усім, що пов'язано з цією війною.
I believe we're gonna get it settled. But I am not happy with them.
Це просто така велика трата людських життів.
I'm not happy with anything having to do with it.
Але це не просто втрата людських життів, це методичне винищення української нації, яке чинить Путін і росіяни. Диктатор не хоче йти на мирні переговори, це здається очевидно. Путін продовжує терор, продовжує вбивства і руйнування. І його зупинить тільки сила, а сила – це сили оборони України і санкції. Вже у вересні ЄС може ухвалити дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Р Ф, принаймні такі терміни наразі озвучують дипломати, готові начебто посилити економічний тиск на Р Ф і Штати. Голова Мінфіну США Скотт Бессент нещодавно заявив, що Вашингтон найближчими днями розгляне усі можливі обмеження та запровадження санкцій проти Росії, оскільки війська Російської Федерації посилили обстріли мирних українських міст. Ну і цього тижня президент Володимир Зеленський анонсував ювілейну тридцяту зустріч у форматі «Рамштайн». ЗМІ пишуть, що вона відбудеться вже завтра у Лондоні.
Очевидно, Росія старається завдати болю Україні і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб та сильними тарифами та іншими обмеженнями на торгівлю з Росією. Їхні втрати повинні відчуватись. І саме це переконливо. А також наша далекобійність. Путін не хоче переговорів, явно ховається від них. Тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди – логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню, на зустріч лідерів.
Як ви думаєте, усі ці заяви, обіцянки Трампа, його погрози Путіну і телефонні з ним переговори чимось суттєвим завершаться? Чи зможе Трамп змусити російського диктатора припинити війну? Пишіть в коментарях свою думку. Ну а тим часом Путін війну не припиняє, армія Російської Федерації продовжує тиснути на фронті, а мирні населені пункти Росія щодня атакує дронами і ракетами. Цієї ночі Кремль запустив по нас сто сорок два ударних Б П Л А, сто дванадцять з них вдалося збити. Українські військові зафіксували влучання двадцяти шести дронів на семи локаціях, а також падіння уламків на одній локації. Тим часом до трьох збільшилася кількість загиблих внаслідок російської атаки по Києву сьомого вересня. З-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки у Святошинському районі столиці дістали тіло загиблого чоловіка. Ще двоє жертв – це мати та її тримісячний син. У ніч на сьоме вересня, нагадаю, Росія атакувала нас вісімсот десятьма дронами і тринадцятьма ракетами. Найбільше постраждали Дарницький та Святошинський райони. Вперше з початку повномасштабного вторгнення російські війська завдали удару по будівлі Кабінету міністрів у столиці. Із працівників уряду ніхто не постраждав. Справедливий і тривалий мир для України вимагатиме надійних безпекових гарантій. Підступний недільний удар лише доводить нагальність цього завдання. Так прем'єр Канади Марк Карні відреагував на вчорашній удар Росії по українських містах. Він висловив підтримку пораненим і тим, хто оплакує своїх близьких. Карні відзначив, це був жорстокий удар, який позбавив життя безневинних цивільних у спальних районах та пошкодив будівлю Кабінету міністрів. І нагадав, що в серпні він особисто, перебуваючи у цій будівлі, наголошував, що Канада солідарна з Україною і невблаганна агресія Путіна ніколи не ослабить рішучості західних партнерів.
Або перші переговорні кластери.
Карні ще раз запевнив, Канада непохитна у своїй відданості коаліції охочих та її готовності надати безпосередню масштабовану
We're investing today two billion dollars in new military assistance for Ukraine.
Розмови і прохання до Дональда Трампа, що з'явилося у нас і у вас, відповідно, більше важелів.
військову допомогу для підтримки припинення вогню і тривалого миру. Тим часом видання «Телеграф» пише, деякі аналітики вважають, що удар по будівлі українського уряду не був випадковим і що це зважений і продуманий елемент стратегії Путіна.
Сигнал, що Росія має перевагу і може продовжувати ескалацію. Удар свідчить про небажання хазяїна Кремля завершувати війну. Тим часом інші експерти мають іншу думку, кажуть, Путіну зараз нелогічно бити по адміністративних будівлях у Києві, щоб не сердити Дональда Трампа. Та не варто шукати логіки в діях Путіна, точніше вона є. Це логіка вбивці і терориста. Тепер, схоже, Путін напередодні зими вирішив знищити українську енергогенерацію. Цієї ночі росіяни атакували дронами Київщину. Ціллю була енергетична інфраструктура. Обстріляли один з об'єктів теплової генерації в Обухівському районі. Вночі були перебої зі світлом, але постачання електроенергії швидко відновили. Рятувальники енергетики працюють над ліквідацією наслідків. Також в одному з населених пунктів Обухівського району пошкоджено приміщення магазину, фітнес-клубу та офісу підприємства. У Міненерго прокоментували атаку. Мета ворога очевидна – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, України залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитсадки та школи. Об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії, газова інфраструктура – це не військові цілі. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі. У компанії ДТЕК, що обслуговує Київщину, повідомили, попри обстріли, відключень немає. Можливі локальні аварійні ситуації не пов'язані із атакою. Бригади намагаються оперативно їх усунути. Ну а поки Росія нищить Україну і вбиває наших людей, прем'єр Угорщини Віктор Орбан вчергове підспівав кривавому режиму Кремля. Мовляв, доля України вже вирішена після переговорів про гарантії безпеки. Нашу територію начебто поділять на три зони – російську, демілітаризовану та західну, заявив Орбан. Очільник угорського уряду стверджує, учасники нинішніх дискусій в Європі нібито фактично вже визнають існування так званої російської зони. Мовляв, нині йдеться тільки про те, скільки регіонів до неї увійдуть. Також Орбан вкотре наголосив, він проти України в ЄС та НАТО, бо це нібито призведе до війни з Росією та розвалу європейської економіки. А от з терористами, тобто Р Ф, прем'єр Угорщини пропонує укласти угоду, яка передбачала б стратегічне співробітництво і відмову України від членства в євроатлантичних структурах. І до новин з фронту хороших. Сили оборони деокупували село Зарічне Лиманської громади Донецької області. Про це повідомив Генштаб. Звільнили село бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля».
Село Зарічне звільнено силами чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля». Слава Україні!
Українські захисники відкинули росіян ще біля трьох сіл Разіного, Золотого Колодязя та Новоторецького. Зачистили Володимирівку, але ворог просунувся у Серебрянському лісництві, повідомляє аналітичний ресурс Deep State. За минулу добу на фронті відбулося сто п'ятдесят шість боїв, стабільно важкий та інтенсивний напрямок Покровський. Там наші воїни зупинили сорок три атаки агресора. двадцять два ворожі штурми відбили на Новопавлівському напрямку, на Лиманському ворог атакував сімнадцять разів, вісім штурмів відбулося на Торецькому відтинку. Наші воїни завдають окупантам відчутних втрат у живій силі та техніці. За добу ворог втратив майже тисячу своїх солдат, п'ять танків, вісімдесят машин, до тридцяти артилерійських систем і понад чотириста п'ятдесят дронів. Додам ще кілька цифр. п'ятдесят вісім квадратних кілометрів території. Це те, скільки Зе Ес У вдалося відновити у серпні, заявив головком Олександр Сирський. Він також додав, що Україна зірвала плани Росії здійснити прорив у Донецькій області. Ну а ось іще доказ один, як росіяни намагаються вбити якомога більше цивільних. У Херсоні почастішали випадки дистанційного мінування окупантами вулиць. Вночі восьмого серпня загарбники розкидали міни-пелюстки в частині Дніпровського району міста. Про це повідомляє поліція області. І ось фотодокази. Міни замасковані, вони оснащуються самоліквідатором, тож можуть здетонувати будь-якої хвилини навіть без контакту із ними. Такі міни є малопомітними, особливо за нинішніх умов, коли вулиці вже засипані опалим листям, кажуть правоохоронці, і закликають людей бути вкрай обережними, уважно дивитися під ноги. І наостанок про протести в Туреччині. Антиурядові мітинги спалахнули у вихідні у Стамбулі. Вони переросли у сутички між опозиціонерами і силовиками. Про це у соцмережах повідомляють місцеві ЗМІ, публікуючи відео. Анти... Почалося з того, що прихильники Республіканської народної партії, головної опозиційної політсили Туреччини, зібралися перед її штаб-квартирою. Вони протестували проти рішення суду відсторонити від посад очільника стамбульського офісу партії Озгюра Челіка та інших співробітників. На місце Челіка суд призначив свого ставленика, який на момент акції мав прибути до штаб-квартири, щоб зайняти пост. Протестувальники намагалися увійти до будівлі, однак їм на заваді стали правоохоронці та встановили навколо неї загородження. Між активістами та силовиками виникли сутички. Ще до початку протестів у шести районах Стамбула заборонили проводити масові заходи, зокрема мітинги та збори. Тож також були повідомлення, що у місті сповільнили інтернет. Ну що ж, на цьому ставимо крапку. Такі були новини на цю годину. Підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити. Ставте вподобайку і пишіть коментарі, ми все читаємо. А я дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. На все добре.